Виконуємо номер шістсот шістдесят один із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У трикутнику А Б С вписано коло із центром у точці І, малюнок двадцять три крапка один. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Кут С А Б дорівнює сімдесят градусів, кут С Б А дорівнює шістдесят градусів. Знайдіть градусну міру кута М С І. І наш малюнок двадцять три крапка один. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, центр І, кут С А Б у нас сімдесят градусів, кут С Б А у нас шістдесят градусів. Потрібно знайти градусну міру кута М С І. Із теореми про суму кутів трикутника знайдемо градусну міру кута А С Б. Із теореми про суму кутів трикутника кут А С Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти градусну міру кутів, суму градусних мір кутів С А Б і С Б А. сто вісімдесят віднімаємо сімдесят додати шістдесят, це сто тридцять, отримаємо п'ятдесят градусів. За наслідком із теореми про коло, вписане в трикутник С І, це бісектриса кута А С Б. Тому градусна міра кута М С І дорівнює половині градусної міри кута А С Б. За наслідком із теореми про коло, вписане в трикутник, С І бісектриса кута А С Б.
Тому кут М С І дорівнює кут А С Б поділити на два. І це буде п'ятдесят поділити на два, маємо двадцять п'ять градусів. Записуємо відповідь двадцять п'ять градусів. Номер шістсот шістдесят один із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка п'ять із підручника Математика сім виконано.